Всім привіт! Ви на каналі FISH-FISH. З вами я, Селиш Крістіан. Сьогодні у нас на огляді круте вудлище від компанії Sportex. Це Sportex D.N.A другого покоління. Дана версія звичайна, не Distance, характеристики 13 футів 3,75 lb. Коротко про це вудлище. Катушкотримач Fuji. Кільця SIG від компанії Seagate. Повністю дуплонова ручка, дуже класна, дуже комфортно сидить в руці. Дуже стильний карбон. Лак на кільцях чорний, дуже круто він виглядає. Даним вудлищем я вже порибачив, покидав, тому можу сказати свою думку про нього. Воно м'ягеньке, класне, але при цьому стабільна була відстань 180-190 метрів. Дане вудлище пробачає вам помилки при виважуванні риби, тому що кончик в ньому працює дуже класно. В принципі, весь бланк збалансований, і зараз я вам покажу, як ним можна класно покидати. Отже, ви побачили, на що здатне це вудлище. Груз, яким я кидав, був 113 грам. Більший для мене не потрібно, тому що я і так її дуже добре прогинаю. Це на відео видно. А для більш далеких відстаней існує версія Distance. Її огляд ви також можете подивитись у нас на каналі. Всім гарного дня!